Майя Іваненко буде вчити вас п'ятсот пісень. Домовились?
А хто хоче ще докладніше, в мене в класі висить іще один кошик.
Да, ну це вже такий, що можна ходити по Києву. О, але що ми хотіли сказати з цим кошиком? Питання? Питання, да, у нас ще, каже, дома є кошик, той на стіні великий, поки багато кошиків, ми їм всім роздаємо, всіх агітуємо вивчати українські пісні. І ви знаєте, що трапляється таке, що після наших концертів у людей відкривається нове дихання вивчати українські пісні. І вони ходять цілими днями і співають пісні. Цілими днями. Дзвонять, кажуть, ми хочемо ще на ваш концерт, ми хочемо співати з вами кожен день. І тоді я думаю, Боже, куди б його заховатися, щоб ніхто тебе не бачив. Ці ж люди тепер вже такі голодні на ті пісні. Бачите, що робиться? А пісня, вона лікує, пісня, вона рятує. Ми зараз вам будемо співати пісню, яка порятувала в чотирнадцятому році мене від якогось такого страху за Україну. Я написала ці вірші в дві тисячі чотирнадцятому році, буде зараз звучати з аранжуванням оркестру Українського радіо пісня «Запалю свічу». Ми її співаємо в кожному храмі по світу, де буваємо, тому що це пісня для нас, це символ сучасної боротьби. І ми знаємо, що кожного дня в Україні є моменти, коли хочеться кричати, але краще співати і виспівувати цю біль. І ми хочемо цією піснею вшанувати тих, хто пішов з цього життя через російську агресію, тих, хто воював і не повернувся додому, або тих, хто просто спав і не прокинувся, бо прилетіло. Запалю свічу. Ірина Кириліна, мої вірші, і ми заспіваємо всі чотирьох. Запалю свічу над образом покрови, я молю й кричу до всіх небесних сил, щоб у цім краю не проливали крові, щоб у цім краю не більшало могил. Запалю вогонь за тих, хто вже не з нами,
Кого у полон забрали сили світ, станьмо всі поважними військами, боронити тил від лиха на землі. Запалю свічу за наше тихе завтра, думкою лечу попалені міста, хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Хай молитва ця за кожного солдата принесе в наш дім щасливого листа. Запалю свічу я піснею легока, щоб жили в добрі і діти, і батьки, хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Хай прийде любов до нашого порога, сильна Україна і вільна навіки. Слава Україні!